Вийти на каву, поїхати на природу, лагодити і створювати, відпочивати, досліджувати і мандрувати. Ти робитимеш це все знову. Реабілітаційний штурм. Ти зможеш, але по-новому.
Я Олександр «Єнот» Петренко, так, я колишній військовослужбовець Державної прикордонної служби України, який проходив службу саме на посаді снайпера. Снайпер – це мрія дитинства. Одне діло – це натренувати постріл, а інше там вникати в маскування, в тактику і все інше, що пов'язано з цією спеціальністю.
Давай, єнот полоскун, <laughs> злазь уже.
Я навчався в Донецькому національному університеті, але вже який переїхав в Вінницю після дві тисячі чотирнадцятого року. Кафедру маркетингу саме строкова служба сформувала, напевно, таку фінальну крапочку дала мене як особистості. Я коли далеко в дві тисячі дев'ятнадцятому році приймав присягу і зрадити її я не міг, але це додатковий фактор, так як першочергово це стояло питання існування країни як такої, і ось це головна мотивація. шостого травня я був мобілізований, місяць в мене пройшов адаптацію саме в частині, і потім після цього місяця КМБшка і, і поїздки по Україні. З Чернігівської області, так потім це був Краматорський, Краматорськ, після Краматорська вже сам Бахмут. В той момент Бахмут ще стояв, і всі бої велися на околицях і на висотках. Були там моменти в окопах, були моменти, коли ти виходиш на самостійний вихід. Але операція, яка запам'яталася, це, напевно, та операція, яка була моя остання. Тому
Мені головне кицьку довести до Бахмута, далі все похуй.
був штурм одної з заправок, яка знаходилась на стратегічно важливій дорозі на кордоні Соледара Бахмута. І під час цього штурму, вже завершенні цього штурму, з тридцяти метрів я отримав саме кулю в шию, яка вийшла через праве плече. Мене одразу паралізувало по факту, тому що я вже пам'ятаю, коли я хотів піднятися, я вже цього не міг. Але куля мене не відключила, я ще був при тямі і, в принципі, бачив ту особу, особу, яка зробила цей постріл. Згодом підбігли мої, це тривало досить недовго, там три-чотири секунди. Вони їх добили і почався мій етап евакуації. Але цікавий момент переживаєш, коли ось влітає ця кулька, кров набирається в горлі, ти розумієш, що залишилось буквально там хвилинка-дві, не більше. Я уявив перед собою батьків і вже був готовий До Бога, да? Будемо жартувати про Бога, чи не потрібно. Відчуття, що ти йдеш просто поспати після тяжкого, важкого дня. Раз плюнув кров, другий раз плюнув кров, я зрозумів, що я не відключаюся, і все, Санечка буде жити, в Санечки все буде окей. І потім почався процес евакуації, який тривав близько півгодинки, мені здається, тому що там машинки близько не могли під'їхати, так як був мінометний обстріл. І да, да, мої хлопці мене евакуювали. Правда, мені не дали покурити сигарету, коли мене до машинки привезли. От я їм це точно ніколи не забуду. Лакі страйки думав ставити. Да, да, да.
Я дорвалась до кисти, тепер дивно.
Це тваринки, які мені досить давно подобаються. Милі, гарні, завжди трішечки так скрашують мої вечори в плані перегляду в Інстаграмі. У мене Інстаграм для того лише просто, щоб спостерігати за єнотами. Пам'ятаю, навіть коли ми приїхали в Слов'янськ, я бачив оголошення на OLX стосовно продажі єнота, я вже тоді думав, блін, потрібно купляти. І ми тоді з Тохою, до речі, хотіли, ну, доглядати його, да, щоб він нам крав патрони і забивав, це було б класно.
Дуже приємно.
Він буде вами керувати, дуже боляче кусати, якщо ви не дозволите йому щось зробити. Якщо йому не приділяти дуже багато часу кожного дня, отакий ласкавий, дуже добрий мурчик, десь за місяця два стане повністю дикою некерованою твариною.
І зараз поступово потрібно ставати сильнішим, сильнішим, сильнішим. І тоді вже можна буде завести єнота. Да. Правда, як його з Бонією помирити, я не уявляю.
Вирішальна битва попереду. Зграя чекає.
Пам'ятаю, зателефонував мамі, типу, що я поранений. Серйозність травми я не розумів, я просто сказав, що там злетіла пулька в шию, і просто не працює рука. Всіх інших нюансів я, я не знав. І потім вже на наступний день я зустрівся з татом після операції. І коли я зрозумів, що травма серйозна, це коли до мене підійшла якась медсестра і почала мене грузити в тому плані, що життя на цьому не закінчиться, що в тебе все вийде, все окей. Типу. Тоді я зрозумів, да, що це не так все просто. До етапу реабілітації це найскоріше прийняти факт поранення і не шукати, знаєте, там якоїсь <laughs> чудо з неба, Бога і всього іншого, а просто опиратись на фактори, які є, і розуміти, на що ти можеш розраховувати, а не ганятись, напевно, там за, як це говорять, за привидами, не відтягувати час. Тому що все ж таки реабілітація на початкових етапах – це дуже важливо. Перший золотий рік, да, рахується після поранень, і використовувати його по максимуму. Так, сил небагато, так, життя херня, звісно, але все ж таки потрібно відходити від цього, знову включати Не те, щоб військового, а я думаю, воїна все ж таки. Включати його і знову це нова війна, і потрібно воювати, не просто так розцінювати. Одної бази, одної дорожньої карти, як потрапити на реабілітацію, немає. Це виключно власні пошуки. Я сюди потрапив за допомогою одного іноземного фонду, який по факту оплачує реабілітацію військовослужбовців. Тому поки діє програма, я, я займаюся тут. Є ще державні програми, це за зверненням, якщо я не помиляюся, до, до сімейного лікаря, і тоді вже буде направлення в державні лікарні. Зараз дуже велика проблема з чергами. Військовослужбовців стає все більше і більше. І це моя порада, якщо військовослужбовець отримує поранення, найперше, що він має робити, це знайти своє місце реабілітації і займатися. Тому що чим довше ми тягнемо, тим далі важче буде працювати над цим. Ми навчаємося, як мені правильно пересідати, наприклад, з ліжка на крісло колісне, або з крісла колісного в автомобіль, або як одягатися, як, наприклад, в екстрених ситуаціях, коли я впав з крісла, як мені на нього піднятися, або як піднятися на ліжко. Тут всі рухи приходиться робити інерцією тіла або тими м'язами, які я відчуваю. А це плечі, по факту руки.
Я коли з ним перший раз побачила, я сказала: Саша, я ніколи не працювала з такими пацієнтами, я буду на тебе вчитись. І дуже добре, що він оказався з тих людей, які сказав окей, без питань. А в нього відбулася травма на рівні С шість, це шостий шийний позвонок. В нього перебит спинний мозок на цьому рівні. Він може відчувати тільки до сюди. Все, за рахунок чого ми вообще беремо наш баланс і якісь рухи, це за рахунок лопаток, тобто отакого руху і шиї. Все це у нас такий маленький, звісно, арсенал м'язів, але, як бачите, можна зробити навіть з цього такий класний результат, щоб покращити стан життя. Не буде такого, пацієнт прийшов перше заняття, а на друге він вже на скакалці скаче. Це дуже тяжка робота як терапевта, так і пацієнта. Буде такий регрес, тобто буде результат відкатуватися назад, це нормально, тому що треба підготувати структуру до цього, треба нервову систему підготувати до цього. Реабілітація дуже важлива і багато хто недооцінює цього, тому що думає, воно само все заживе, само все пройде, але потім вони знов приходять і в них, ну, просто зменшився або зовсім пропав функціонал. Особливо це дуже важливо військовим. На жаль, ми їх тут бачимо не так багато, як хотілося б, або до нас не доходять, або просто люди не знають, що взагалі є реабілітація, багато бояться. Але ну, не варто боятися, тому що ми працюємо заради того, щоб покращити стан вашого життя. І все.
Чекай, я буду так трішки десь підвипускати, а ти стараєшся хоча б напружитись, значить ти хочеш втриматись.
Ем, да, плюс.
Плечі, лопатки.
Я зрозумів.
Отак, угу.
<laughs>
Я знімаю, як воно падає.
Да, треба глибше, глибше потрібно.
Ну, трішки.
Ось так, ще спробуй глибше. О, о, ну секундочка, да.
Кстати, нормально, але в кінці я злякалась і сама руки, типу, поставила.
Плюс. Ну, тепер давай без колесик спробуй.
Нормально.
Дитинку колесо. Бонік, у мене Бонік теж п'ятнадцять кілограмів важить. Хвилинку і можеш кликати, да. Бодь, привіт, привіт.
Отак от трішки.
Скучав за тобою, до речі. Зачекай.
Тут я його сьогодні прям страхувала просто, а раніше треба було його тримати. І це, ну, дуже класний прогрес. Саша, ти хоч задоволений?
Я, да. Ні, ну в загальному, пам'ятаєш, як я прийшов, як я зараз, це так кардинально дві різні людини.
Да, ну, у Саші просто кожен рух, на жаль, у нас немає відео, типу, до, після.
Скрючений, я.
Ну, після ось час можна відзняти, а до немає, але якщо повірити на слово, це прям amazing.
А плюс больовий синдром, який залишається, знаєш, ну це...
Кофе?
Да, але
Та ми спустимося, я збігаю.
я якраз перекурюю, все буде класно. Ні, так а що, візочники також курять, да, нормально. <laughs> І це, напевно, моє вже фінальні місяці, тому що ось велику цю базу десь дев'яносто п'ять відсотків я отримав, і далі я маю підтримувати форму, щоб саме не втратити цей результат.
Все добре, ні, там все добре. Так, але ж...
Питання. Да-да-да, я розумію. Пересування стало набагато простішим, тому що це дає змогу зафіксуватись на кріслі колісному. Мені не потрібно шукати машинку, пересідати з неї, тому що зараз змоги такої немає. А просто по факту, знаєте, як сів і поїхав. І це дуже класна ініціатива, тому, ну, це набагато спрощує процес саме пересування. Якщо це інклюзивне таксі, так. Якщо звичайне, мені сто відсотків потрібна стороння допомога на даному етапі. Шість машинок так по Києву. Там просто ціна варіюється між стандартом і комфортом, але це зроблено для того, щоб не робили фейкові замовлення від осіб, які не потребують такого таксі, тому що неодноразово водії приїжджали на такі виклики, де потрібно було там перевезти плитку, наприклад, чи погрузити мотоцикл, там, чи, ну, чи велику компанію. І, ну...
Чому ми мало зустрічаємо людей на кріслах колісному? Тому що е, саме початковий етап – це те, що людина просто не може напросто вийти з свого під'їзду через те, що елементарно немає пандуса. Тому якщо починати з цього, це, звісно, упростить життя багатьох людей. І знову ж таки зупинки міського транспорту, міський транспорт, який був би більш обладнаний для пересування на кріслах колісних. От саме з цього, я думаю, потрібно і починати. Якщо брати загальну інфраструктуру Києва, це, це трішечки таке спірне питання. Так. Навіть і до лікарень у нас багатьох є питання, тому що навіть людина на кріслі колісному не може потрапити в державні структури по типу лікарні, банків державних і всього іншого. Перевірки, я думаю, в цьому плані не допоможуть, тому що багато таких структур <laughs> людей не вистачить на перевірки. Це все має робити адміністрація того, тієї будівлі, яку вона орендує. І вже за їх ініціативи це все має робитися. Але знову ж таки, цю адміністрацію має хтось підштовхнути. І от саме громадські організації цим і займаються. Проходьте. Все, дякую. Що-що? Ні, ні, не брав сьогодні, дякую. Доброго дня. Це мій третій кураж, це класна локація, трішки, щоб відійти від такого військового життя, перезагрузитися і більше переформуватися в цивільне. Саме балансувати між військовим і цивільним для мене це став і кураж. Стосовно інших локацій, там, де можна відпочити, провести гарний час, я ще не потрапляв, щоб, точніше потрапляв, але не бачив такої інклюзивності, як була тут.
По-перше, це врахування м, спусків, заїздів, пандусів, щоб люди могли пересуватися, зручні вбиральні, доступні ем, лекційні частини, доступні всі магазини, локації, фудкорти, реєстрація, каса. Це все доступна парковка. Ти можеш вільно пересуватися і не бути залежним ні від кого. Місце, яке збирає дуже класних ініціативних людей, які за круті ідеї, наприклад, ті ж Superhumans, чого варті тільки, бо вони знайомлять людей з протезуванням, і кожен може спробувати і розуміти, бо це наша реальність.
Він мене проігнорував.
Блін, я це якраз мав говорити. Так, ми познайомилися в одному заході, проводила група активної реабілітації в одній з лікарень, де Еліна була фотографом, а я учасником, так це можна назвати, да. І наше знайомство почалось з того, точніше, <laughs> що я її трішки про, проігнорив.
Ну, як трішки, він з усіма попрощався, окрім мене.
Це тому, що вона маленького зросту, я її не помітив, да. Але в мене є виправдання. Потім, після цього заходу, одна людина, на кого я підписався, це була вона. Да, да, да. А потім була пропозиція стосовно зйомки, зустрічі. І
Да, зустрілися, майже не знімали, багато спілкувалися. І хтось сказав, що ніколи не попрощається.
ніколи. Потрапив в засаду і тепер снайпера взяли в полон.
Перед тим снайпер зробив влучний постріл.
Це був останній постріл. А, я один не буду, а я ні, да, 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 да. Все, дякую. Спочатку люди мають бачити у військовому людину, а потім уже військового, який отримав поранення. Коли військовослужбовець списується з служби, в нього таке відчуття, що його просто вкинули, просто його, ну, реально вкинули. І знову ж таки багато військовослужбовців це ламає, і це неправильно. Коли це все відбувається на рівні частини, коли відкриваються патронажні служби, це дуже класно. От саме такий рух від військової частини, він прям топовий, коли навіть військова частина веде тебе після поранення, після списання. Тому от на початкових етапах, там навіть той золотий рік реабілітації, це було б дуже класно, аби військова частина вела б цього військовослужбовця, або, знову ж таки, держава. Я вахую, якщо чесно, коли обертаюсь назад, я пам'ятаю себе на тому етапі, коли я просто не міг там ніяк вертикалізуватись, бо одразу втрачав свідомість. І от зараз, який я є, це кардинально дві різних людини. Зараз закінчення реабілітації – це ціль номер один. Набуття самостійності – це ціль номер два. Подорожі – це ціль номер три. А повернутися Підгородні, забрати мій шеврон, який я там залишив, це ціль номер чотири. Да. І, до речі, в Краматорськ там патрони залишив, треба буде далі з'їздити. А, це, це п'ять. А просто жити нормально, спокійним, розміреним життям. Мені пощастило, я звідти вибрався, але і зараз псувати своє життя, ну, це далеко не варіант. Книга, само собою, так, це Книга, забезпечення себе матеріально. Це все присутнє. Книга, до речі, досить цікава вийде, тому я думаю, вам сподобається. У мене такий характер, що я не можу там поступово там писати, писати, писати. Просто настане такий тиждень, коли я за тиждень напишу книгу і все буде класно. Ну, от реально, на цьому ефекту натхнення. Довгий час у мене є бажання допомагати іншим військовослужбовцям в плані психології, боротися з цими проблемами, з якими і я стикався, і вони стикаються. Це не те, щоб приклад бути, просто бути як другом, як психологом, допомагати вибратися з цього болота. Бо багато відсотків людей, військових, це все ж таки засмоктує, і їм важко з цього вибратися. Можна вибратися з усього, з будь-яких ситуацій. Життя не зупиняється на моменті поранення, життя не зупиняється в лікарнях. Потрібно просто рухатись вперед і шукати мотивацію знову ж таки в майбутньому, ніколи не згадувати те, що було в минулому. Це нова війна, і ви її сто відсотків виграєте, тому шукайте свою опору і, і рухайтесь далі. Знаєш, що подумав, у мене ні П Т С Р, ні контузії, хер хто повірить, що я на фронті був, поняв? А, да, ну це що єдине, що шрам залишився, да.